Тебе захоплюють пригоди? Любиш бути найкращим і перемагати. А ще ти бажаєш чудово відпочити й отримати незабутні враження. Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі по острову Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться двадцять восьмого червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів прибуватимуть команди різного віку. І твоє завдання не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг, проведеш дні у печерах легенд, тренуватимешся в долині спорту, а також пройдеш повну бойову підготовку на майстер-класах. Навчишся танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе і декор для дому, пройдеш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати у собі найкращі якості переможців. І все це тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів. На острів, де ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається двадцять восьмого червня. Приєднуйся до нас, і весь світ перевернеться догори ногами, адже ти розпочнеш життя по-новому. Бронюй путівку за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім або ж нуль дев'яносто три сімдесят сто вісімдесят вісім сорок один.
Любі наші телеглядачі, хочу привітати вас із цим світлим, радісним святом, яке ще одного разу завітало в наше життя. Ми дожили до Пасхи, до Воскресіння Христового. І я вітаю вас, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес наш Господь! Хочу сказати вам, що це особлива радість нам, християнам, адже наш Христос, в якого ми віримо, той, в кого ми, кому ми довіряємо і на кого покладаємо свої надії, він справді живий. Є багато релігій, які заснували особливо харизматичні обдаровані лідери в історії. Хтось ходить тепер, поклоняється їхнім мощам чи гробницям, робить там щорічні паломництва до їхніх останків. І людям особливо подобається їхнє вчення, їхні заповіді, які вони залишили, і люди їх дотримуються. Але лідера то нема, бо він, бо він вмер, його нема. Лишились тільки його слова. На відміну від них у християн, їхній Бог, Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він був реальний, Він говорив, Він залишив свої заповіді в книзі відкритій Біблії, яку ми вам проповідуємо. Відкривайте її, шукайте те, що казав Бог, як Він жив, що Він робив і що Він заповідав робити нам. І Він помер за нас, Він зробив для нас все, чого ми не могли зробити самотужки, і потім воскрес. І я був в Ізраїлі, заходив в те місце, де люди кажуть, що це гроб Господній. І ви знаєте, нема нікого. Де ж Ісус? Це ж його гробниця. І всі кажуть, так Він же ж воскрес. Слава Богу, Він воскрес. Це так приємно. І тому ми святкуємо Його Воскресіння. Любий мій глядачу, очевидно, що ти вважаєш себе християнином і ототожнюєш себе із, з цією назвою, з цим словом «Я християнин, я ходжу до християнської церкви». Очевидно, що ти святкуєш це свято сьогодні. Але Воскресіння Христа – це не тільки факт, який очевидний, доконаний і правдивий. Це ще й велике значення. Якщо Він воскрес, то Він живий. Мій і твій Бог живий. Якщо Він живий, то Він має наживо діяти в твоєму житті. Звичайно, це тішить нас, що поміж всіх е, якихось лжебогів тільки наш воскрес. Але Він має жити сьогодні, активно і дієво проявлятись в твоєму житті. Ми віримо в воскреслого живого Ісуса Христа. А якщо живого, то активного. Чи є Він активний в твоєму житті? Чи щодня, чи хоча б щотижня ти бачиш якісь прояви з Його боку? Чи живеш ти Його життям? Чи близький ти з Ним в стосунках? Чи маєш ти спілкування з Ним? Як проявляється живий Ісус в твоєму житті реально?
Дай мені відповідь. Дай Богу відповідь. Стверджуючи, що Він воскрес, ми маємо ствердити, що Він тепер живе і воскрес в моєму житті. І коли людина приходить до Бога, визнає себе грішником, тоді Бог сприяє її оживленню. Вона оживає в Ісусі Христі. Вона стає другом Божим, вона стає дитиною Божою, вона народжується згори, і вона отримує через Дух Святий здатність спілкуватись безпосередньо з живим Ісусом Христом, який живий сьогодні. Ми маємо таку практику в цій церкві. Ми це робимо залюбки, і це дуже здорово, адже ти можеш сказати всі свої проблеми, всі свої сумніви. Ти можеш попросити в нього, і він відповість. Коли тобі болить, він дасть тобі згоєння і відповідь. Коли в тебе нужда, він допоможе, він підбадьорить, підтримає. Коли в тебе тривога, він принесе спокій. Це живий Бог, він дієвий. Тому сьогодні, святкуючи Воскресіння Ісуса Христа, бажаю тобі, щоб Христос воскрес в твоєму житті. Якщо Він просто воскрес як історична постать, і ти повторюєш ці слова сьогодні, ти правильно робиш. А ще краще, ще вищий пілотаж, ще вищий рівень е- життя і повноти е, життя кожної людини в тому, що вона живе з Богом разом, вона йде з ним по шляху разом. І в неї якісно новий рівень, вимір життя, тому що вона може стільки бачити чудового, вона може інакше жити, в неї змінюються пріоритети, тому що живий Христос є і присутній в її житті. Хай благословить ваш дім, вашу оселю, вашу сім'ю і всі ваші справи воскреслий Ісус Христос. Хай буде там е, в вашому житті, в всіх сферах Він завсідником, щоб завжди ви могли скористатись Його поміччю, адже Він любить вас. Дорогі наші волиняни, ми із матушкою Ольгою всіх вас вітаємо з цим чудовим пасхальним святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Бажаємо Божої благодаті вам, бажаємо, щоб ви були здорові, сильні, щоб мали всього з понадлишком від Господа, щоб процвітали, і хай гойно родить наша волинська земля, хай працюють наші підприємства, хай буде чисте повітря, хай будуть слухняні дітки, розумні і досконалі наші люди. Процвітання вам і Божих благословінь всій Україні і кожному з вас.
Нехай Христове Воскресіння запанує в ваших оселях, принесе мир, радість, любов, благість і Божі благословіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Улюблені брати і сестри, всі люблячі Христа, вітаю вас з таким великим, прекрасним, світлим днем спасіння Христового. І я бажаю кожному, щоб кожен пізнав це спасіння від Христа, щоб кожен мав це спасіння і побачив це спасіння. І нехай сяйво Божого Духу засяє в кожній, в кожному житті, в кожному серці. Ми любимо вас і благословляємо вас іменем Христовим.
Дорогие телезрители, мы с вами на пороге великого христианского праздника Пасхи Христовой. И хотелось бы пожелать всем тем людям, которые соприкоснулись с этим праздником, чтобы они в своей жизни могли испытать то благословение, которое Господь имел в виду в этом празднике. Мы знаем, что Пасха является для нас ничем иным, как Сыном Божьим, в котором есть наше спасение, наше избавление и, и все то, что Бог приготовил самое лучшее для человечества. С праздником вас!
Прикро, що в нашій країні відбуваються останнім часом не дуже приємні події, але є в них і плюси в тому, що молодь повилазила десь з своїх університетів, своїх будинків і пішла, розцвіла, і пішла десь на майдани, підтримувати якусь свою позицію життєву, проявляти. І в зв'язку з цим святом, святом Пасхи, з яким я вас, до речі, вітаю, я хочу побажати кожному з вас також воскреснути, особливо молоді, бо я працюю з ними, воскреснути, відновитися в силах, згадати свої мрії, які ти, можливо, забув, сховав, і рухатись вперед сміливо. Я вас люблю.
Хочу побажати вам, щоб Ісус Христос воскрес у вашому житті, щоб це свято не було просто традицією гарно поїсти, прибрати біля дому чи сходити в церкву раз на рік, щоб посповідатися. Нехай Господь торкнеться кожного з вас і дасть вам бажання жити з Ним кожен день свого життя.
Дорогі лучани, вітаю вас з святом Світлого Воскресіння Христового від імені дияконського служіння Церкви Царство Боже. Бажаємо вам, щоб ви укріплялися в Ісусі Христі, щоб ви з вірою зверталися до Ісуса Христа і щоб ви були благословенні.
в Ісусі Христі. Хай Господь вас благословить, хай укріпить і дасть віру, дасть надію, дасть любов на подальшу працю, на подальше життя. Будьте благословені в Царстві Божому.
Вітаємо вас, шановні глядачі! Вітаємо вас з цим е, світлим святом Пасхи. Е, це Воскресіння Христове. І нехай це Воскресіння принесе вам любов Христову, мир Христову, радість Христову в ваші життя, ваші домівки, е, особисто вам, шановний телеглядач. І як результат цього е, бажаємо вам, щоб е, суд Божий минув вас і вашу домівку. Бо Пасха це саме це і означає, щоб суд Божий минув вашу домівку. Благословляємо вас.
Вітаємо вас з святом! І ви знаєте, наш регіон, Волинь, Волинський регіон і е, наша частина України західна, вона славиться тим, що в нас зберігаються традиції, що ми цінуємо традиції, ми дотримуємося всіх традицій. Але я вам бажаю, щоб це свято Пасхи, Великодень, щоб це не було лише традицією, щоб насправді кожна сім'я, кожна дитина знала, що таке Воскресіння Христа, щоб кожне серце вірило, що Христос воскрес, і щоб кожен, щоб Христос воскрес в кожному серці. Адже це найголовніше. Святом вас! Христос воскрес!
Христос воскрес! Шановні наші телеглядачі, як приємно говорити ці слова і усвідомлювати, що воскрес Він для мого, вашого виправдання, що Він воскрес у нашому житті. Я щиро вітаю вас з цим світлим святом і бажаю, щоб усі особливі благословіння прийшли на ваше життя, на вашу сім'ю, на ваш бізнес, на ваші відносини. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину, направду воскрес Христос, Син Божий. І ми маємо такий привілей, на відміну від інших людей, які вже пішли в вічність, бути живими і святкувати це свято. І я ще раз і ще раз зичу вам, щоб це Воскресіння Ісуса Христа, воно принесло новий струмінь у ваше життя, нове наповнення, оновлення, освіження. Хай тепер все буде по-новому. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті, будьте вільні. Хай гідність, яку приніс Ісус Христос, буде завжди при вас. Бог дуже цінує вас. Він заплатив за вас найдорожче життям свого Сина Ісуса Христа. Бог, ви знаєте, Він не марнотрат. Він Ну, так просто б не заплатив найбільшу ціну. Значить, ми того варті. Ти того вартий, любий глядачу і глядачко. Життя Його Сина Ісуса Христа. І цей Син, Він воскрес, і ми святкуємо Його воскресення. І я прочитаю вам із Біблії ці чудові слова. Апостол Павло, цей святий муж Божий, пише до церкви в Коринфі такі чудові, прекрасні, великі істини, які говорять нам про майбутнє, про вічність. Що ж Воскресіння Ісуса Христа почало яку нову еру і що буде згодом? Багатьом людям цікаво, що буде після нас, що буде взагалі в майбутньому з цим світом. Хтось вже призначав дати кінця якогось і так далі. І ось Павло пише такі речі в п'ятнадцятому розділі першого післання до Коринтян. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так в Христі всі оживуть, кожен в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд, владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться, бо під ноги його Господь усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, крім того, хто впокорив йому все. І коли тому Батькові Небесному, коли йому все він упокорить, тоді й сам Син впокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був в усьому все. Коли прийшов Ісус і втілився в людську подобу, народився від Діви Марії, Він прожив життя людини, але це було Боже начало в людині. І хтось з богословів сказав, що розум Божий, єство Боже, сутність Божа, плани Божі, вони вселились в людину. В Ісусі Христі почалась нова, якби, каста, нова категорія людей. Якщо були смертні в Адамі люди, то тепер після смерті і воскресіння Ісуса Христа з'явились нові люди, в яких живе Божа подоба. Це ми, християни, віруючі люди. Ісус оселився в нашому серці, і Він живе тепер в нас. Ми носимо Святого Духа, Він живе в нас, ми є храм Святого Духа, і Він живе в нас. Тепер Божа подоба, Боже начало, божественність самого Творця знаходиться в кожній людині. І це приніс Ісус Христос. Мало того, Ісус Христос розпочав нову еру, нову еру для мешканців цієї землі, для всіх людей. І Він має необмежену, величезну владу. Ви, мабуть, чуєте в церкві, що співають, що Він смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Він забрав ключі від пекла. Він забрав ключі, в якому, чим виявив всю свою владу над усім, що є, на небі, на землі і в преісподні. Він проявив, що він найвищий, найсильніший, наймогутніший правитель і управитель всього, що є на цій землі, і людей, і самої планети. І Слово Боже каже, що прийде час, коли перед ним впадуть навколішки всі народи, всі народи. Любі брати і сестри, сьогодні, в ці пасхальні дні, я маю дуже чудову, світлу і позитивну новину для нас, для українців. Сьогодні триває агресія на наш край. Сьогодні тривають зазіхання тих, хто грають м'язами, панцирами, човгами, залізяками, порохом і тонами металу, які погрожують нам і думають, вони сильні, Україна слабка. Ви знаєте, ця гординя буде нагнута Ісусом Христом. І я вам читав цей текст. Тут написано, що Він покорить, нагне всі уряди, всі влади, всі сили, тому що немає йому подібного. Ніхто не має такої сили, потужності і влади, як Ісус Христос. І Отець Небесний дав йому це доручення. Він має цю місію. Він має місію, поки що він прийшов і делікатно, джентльменськи стукає до людей. Він стукає до їх совісті, до їх сердець, до їх духа, до їхнього розуму. Він стукає через Євангеліє, він стукає через церкви, через проповідників. Духом Святим він торкається серця. І люди, хто приймає, хто ні. А хто собі думає, я тут такий, що я тут весь світ вхопив, все моє, я буду царювати, і кінця немає, і, і меж немає, я захоплю всі народи, як Путін. Ще якихось, трохи Грузію оттяпаю, трохи Молдавії, трохи України, а трохи потім Фінляндію і так далі, і так далі. Ісус Христос це бачить. І Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Чому ми всі проповідуємо в українських церквах, всі священники, що ми маємо шукати Ісуса як найпотужнішу силу? Звичайно, ми маємо молитись за нашу армію, за наші літаки, за наших хлопців, козаків, які будуть протистояти, захищати наші сім'ї, наші доми, нашу землю. Звичайно, це треба робити нам як патріотам. Але Христос сильніший будь-якої армії. Немає рівної армії, яку має Ісус Христос. Його ангели, Його влада. І цей час прийде. Він ще не прийшов. Він ще шукає добром своїх людей. Він ще шукає, щоб змінити цей світ через прощення, через милість, через добрі стосунки, через любов. Але світ не хоче цього слухати. І ці агресори, які думають, що вони вже рівні Богові, а то ще вище нього, вже були, вони повторюються. Був Сталін, був Гітлер, тепер Путін. Одинакові, всіх одинаковий почерк. Ви знаєте, що важливо, що люди часто їх схвалюють, люди захоплюються ними, в них піднімаються рейтинги, коли вони починають агресію проявляти. Так Так ми зараз бачимо, це стається в Росії. Але Богу це не до вподоби. Геббельс сказав, дайте мені засоби масової інформації, і я з людей зроблю свиней. На жаль, люди отак по-свинськи вірять пропаганді, вірять лжі, обману і брехні. А ми маємо вірити Богу живому, ми маємо вірити Слову Божому, що ми вам проповідуємо і надаємо це надсилання кожного тижня, щоб ви довірилися Господу, щоб ви вхопились за Нього, свій якір закинули, зачепились і тримались за Ісуса, тому що сильнішого і рівного Йому нема нікого. Він нагне будь-якого зухвальця, будь-якого загарбника, будь-якого Путіна. Немає сильнішого Ісусу Христу. Він воскрес і переміг смертю смерть, переміг всі влади і сили. Най, найбільший і останній ворог, я вам читав, який буде подоланий, переможений, це смерть. І смерті ніхто не може подолати. Жоден Гітлер, він помер і квит. Помре і Путін. Не знаю коли, можливо, скоро. Але Ісус переміг смерть і цим продемонстрував, що немає такої речі на землі, якої Він не міг би зробити. Навіть смерть Він подолав. І нам дав цей подарунок. І сказав, що ви всі отримуєте в дар вічне життя. Ми всі християни віримо в вічне життя, що ми перемагаємо смерть також. І після смерті цього тіла наш дух, душа буде жити далі. Ми будемо жити далі з Ісусом, тому що вже сьогодні, коли ми приймаємо Ісуса Христа Воскреслого, Він дарує нам, дарує нам отак по благодаті своїй вічне життя з Господом. Ми сьогодні можемо його отримати. Любий друже, який тільки про те й говориш, сидиш біля телевізора, слухаєш цього Геббельса, може, з Росії, чи, чи просто якісь тривожні новини, чи десь ще з кимось на роботі, в, в транспорті, скрізь люди тільки говорять про це, що зараз про ці події в нашій любій Україні. Скажу вам, що є добра новина. Ісус Христос сильніший, Бог царює, Він не дасть, Він вступиться за своїх, якщо ти будеш свій Богові. Стати своїм Боговим дуже доступно. Бог зробив цей шлях дуже доступним і простим. Він пропонує, давай, стань моїм сином, стань моєю дочкою. Я послав свого сина, щоб дати тобі спасіння, дати прощення, щоб дати тобі протекцію і захист. Він кличе, він кличе через такі проповіді, через Слово Боже. Він кличе, ходи до мене, зі мною краще, зі мною не страшний ніякий Путін, ніяка Росія, ніхто. Ходи до мене. Я вірю, що якби весь народ України став просити в Бога захисту і став в вірі в Ісуса Христа і протистав цьому дьяволу, він побіг би так, аж курява за ним полетіла б. Так і буде.
Днями так буде. Це не забариться, так станеться, тому що Бог за Україну. Ми молимось і проголошуємо це. Не скигліть перед Богом. Проголошуйте, хто Він. Він переможець. Він має місію перемогти всі і покласти всіх зухвалих сатанинські уряди, всіх нагнути і стати царем царів, всіх народів, а тоді передати спасенну Україну, спасенний світ своєму небесному Отцеві і покорити йому все, і самому вклонитись небесному Отцеві. Тоді місія Ісуса Христа буде виконана. Ми в цьому списку в перших рядах, тому що Україна завжди була християнською. Україна любить Ісуса Христа, Бог любить Україну, Бог любить тебе. І хай воскресає Україна разом з Ісусом, в якого вона вірить, за якого тримається, в якому стоїть і якого проголошує царем, воскреслим царем воскресною, воскреслої України. Благословенне ім'я Твоє, Господи! Хай буде і воскресле над нашим краєм, над Луцьком, над областю, над Києвом, над Луганськом, над Донецьком, над Одесою, над Кримом, Миколаєвом, Херсоном, Маріуполем, центром України, Заходом, всіма краями. Хай стоять Твої ангели на кордонах, і хай Твоє воскресіння, воно засвітить в цю долину пітьми, в ці жахи диявола, в ці зазіхання сатани. Хай прийде твій, твій промінь ясного світла. І там, де приходить світло, всяка пітьма біжить геть. Хай йде геть цей адрес, агресор з України, цей загарбник, цей голодний імперіаліст. Йому нема тут місця. В ім'я Ісуса ми проголошуємо, щоб проковтнула земля їх, і хай настане мир в нашому краї, розвій, хай будуть процвітаючі люди, хай живуть вільно і щасливо, гідними людьми Царства Божого і цього краю, і хай будуть місією на всю Європу, і хай несуть Євангеліє, і хай несуть християнську мораль, ці засади Бога і Його царство поширюють на всі боки. Слава і хвала тобі, Господи! Благослови мого глядача, який дивиться, і хай він стоїть зі мною в цій молитві. Хай щоранку проголошує Царство Боже на всі кордони цього краю, воскреслого Ісуса Христа, який воскресить наш край. Слава і хвала тобі в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Тебе захоплюють пригоди? Любиш бути найкращим і перемагати. А ще ти бажаєш чудово відпочити й отримати незабутні враження. Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі по острову Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться двадцять восьмого червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів прибуватимуть команди різного віку. І твоє завдання не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, Ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг, проведеш дні у печерах легенд, тренуватимешся в долині спорту, а також пройдеш повну бойову підготовку на майстер-класах. Навчишся танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе і декор для дому, пройдеш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати у собі найкращі якості переможців. І усе це тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів. На острів, де ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається двадцять восьмого червня. Приєднуйся до нас, і весь світ перевернеться догори ногами, адже ти розпочнеш життя по-новому. Бронюй путівку за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім або ж нуль дев'яносто три сімдесят сто вісімдесят вісім сорок один.